Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися складати план до тексту і продовжимо подорож до Америки. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть, будь ласка, буквосполучення, які ви бачите на екрані, слова і з одним із слів складіть речення і запишіть. А зараз розгляньте світлини. Що на них зображено? Пральна машина, комп'ютерна мишка і мобільний телефон. Як ти думаєш, що об'єднує ці предмети? Перевір відповідь на це запитання за заголовком наступного тексту. Винаходи американців. Так, на попередніх світлинах ми з вами побачили винаходи американців. Прочитайте повідомлення Гаджика про предмети ці. Коли будете читати, поміркуйте, скільки частин має цей текст. Винаходи американців. Найпершу у світі машину для прання білизни створив американський винахідник Джеймс Кінг. Вона була з ручним приводом. Сучасні пральні машини автоматизовані, вони здійснюють прання за встановленою програмою. Відому всім комп'ютерну мишу винайшов американець Дуглас Енгельбарт. Перша миша складалася з дерев'яного кубика на коліщатках з однією кнопкою. Її довгий провід нагадував хвіст миші, тому пристрій дістав таку назву. Американець Мартін Купер створив перший мобільний телефон. Він важив понад кілограм. Ні дисплея, ні додаткових функцій не було. Тепер цей апарат важить близько 100 грамів і дає змогу зателефонувати, слухати музику, фотографувати, знімати відео, спілкуватися по інтернету і багато іншого. Цей пристрій уже став звичним кишеньковим комп'ютером. Нам з вами потрібно поміркувати, зі скількох частин складається цей текст. Так, він складається з трьох частин. В першій частині про що йшлася мова? Про пральну машинку. В другій частині про комп'ютерну мишку і в третій частині про мобільний телефон. Нам з вами потрібно скласти, записати план до цього тексту. Відкривайте ваші зошити, напишіть план. Отже, як ми з вами сказали, в першій частині йшло про пральну машинку. Можна назвати так пункт плану: винахідник першої пральної машини. Звичайно, ви можете назвати по-своєму. Чому комп'ютерна мишка так називається? І третє — перший мобільний телефон. Ви можете записати мій план, але краще буде, якщо ви придумаєте свій. Молодці. А тепер перекажіть текст за складеним планом. Прочитай текст. Поділи його на частини. Спиши текст. Кожну частину пиши з абзацу. Читаємо текст. Більше як 100 років тому в Америці знайшли золото. Почалася золота лихоманка. Мало не вся Америка кинулася шукати золота. У селищі золотошукачів жив хороший кравець. Якось до нього звернувся один із мешканців селища. Він попросив пошити міцні штани, щоб у кишені можна було насипати побільше золотого піску. На другий день штани були готові. Кишені для міцності кравець пришив шкірою, а по кутиках набив заклепки. Це були перші джинси. Бачите, скільки цікавого сьогодні ми з вами дізнаємося. Так, ну що ж, скільки частин має текст? Знову три частини, так? Пишемо, пам'ятаємо, що кожну частину пишемо з абзацу. Ну що ж, починаємо списувати текст. Ставте відео на паузу і списуйте. Пам'ятаєте, я говорила, що кожну частину пишемо з абзацу. А що ж таке абзац? Це коли ми з вами ділимо текст на частини, абзаци. І абзац містить одне або кілька речень, пов'язаних між собою за змістом.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про план тексту і згадували, що кожна частина тексту пишеться з абзацу. На цьому урок з української мови завершено.